Друзі, привіт усім! Я вітаю щиро всіх на Soft Yoga. Мощуємося зручніше. Візьміть невеличку подушечку під таз, якщо потрібно. Кілька секунд ми налаштуємось, подихаємо. Зробіть глибокий вдих, видих, декілька разів. Можна прикрити очі. І ми складаємо ручки в замок, витягуємо над головою, тримаємо в такому положенні, дихаємо. Трішки потягнемо корпус вверх, витягуємо маківку. Можна потягнутися зі сторони в сторону. І також кілька кругових рухів над головою. Чудово. Тоді ручки в сторони на рівні плечей тримаємо, долоньки тверді, ніби долоні розпирають стіни. Також дихаємо, тримаємо таке положення. І тоді долоньками потягнемося в одну та в іншу сторону. Молодці. Тоді кладемо ручку збоку на коврик, а протилежна рука тягнеться вверх долоня, і погляд також направлений вверх. Дихаємо. Тут можна сконтролювати нахил вашого корпусу. Головне, щоб дві сідниці залишились на коврику. І в іншу сторону те саме. Погляд направлений вверх. І відслідкуйте положення, щоб не завалюватись ні вперед, ні назад. Також дихаємо вільно. І зробимо цю вправу в динаміці. Продовжуємо дихати, дихаємо спокійно. Стараємося не затримувати дихання.
Молодці. Ми робимо нахили головою вперед-назад. Також дихаємо вільно. Можна дихати таким чином посередині. Вдих, нахил в будь-яку сторону, видих. Або дихайте, як вам комфортно. І також робіть кожну вправу в своєму темпі, в своєму ритмі. Бокові нахили. Вушко тягнеться до плеча. Скрутки головою назад. Маємо відчути невеликий натяг в шиї. Буквально секундочку затримуємо голову поглядом максимально назад направленим. І круговими обертами максимально розминаємо шию. Також трішки порухаємо головою вперед-назад, підборіддя тягнеться вперед або втоплюємо шию. Молодці. Ми відводимо плечики назад, такими круговими рухами, обертами розігріємо також.
Кладемо наші руки на плечі і зробимо такі самі оберти, тільки з такою більшою амплітудою. Кілька обертів вперед. Молодці. Переходимо до грудної клітки. Зробимо такі розминаючі кола грудною кліткою. Грудьми малюємо коло в просторі. Можна також уявити, ніби ваш тулуб знаходиться всередині бочки, і ви ніби своїм тулубом хочете змазати зсередини цю бочку всієї стінки. В одну та в іншу сторону декілька обертів. Молодці. Переходимо до кругових обертів, перекатів на тазу, на тазових кістках, на сідалищних м'язах. Робимо великі амплітудні такі кола перекати. Перекочуємося на наших сідалищних м'язах, на нашому тазу. Починаємо з великих кіл. І поступово амплітуду наших кіл зменшуємо. Поступово зменшуємо і зводимо до мінімуму, ніби копчиком хочемо намалювати на коврику маленьку крапочку.
І в протилежну сторону великі амплітудні кола, перекат. Робіть в своєму темпі кожну вправу. Не обов'язково під мій ритм підлаштовуватися, прислуховуйтесь до себе. Поступово амплітуду зменшуємо і зводимо до самих мінімалістичних кіл. Чудово. Перекочуємося вперед-назад. І з такого перекату стаємо на 4 опори, відлаштовуємо наше положення. Коліна під тазом, руки під плечима, поставте пальці одразу широко на руках. І ми прогинаємо спинку, погляд вверх. Скругляємо спинку, ховаємо вуха, видих. Прогинаємо спинку, вдих. Скругляємо спинку більше в лопатках. Видих. І кілька секунд ми ще попрацюємо з тією вправою. Спробуйте зануритись у власні відчуття. Молодці. Далі ми ставимо одну ніжку збоку біля коврика і відлаштуйте положення долоней, коліна і стопи. Можна ближче поставити стопу, можна далі. Відлаштуйте максимально зручне для вас положення, щоб було зручно робити такі амплітудні великі кола на розкриття суглобів. Тобто, якщо права нога, стопа стоїть збоку, то за часовою стрілкою ми рухаємося.
І відлаштувавши положення, можна прикрити очі і спробувати зануритись у власні відчуття. Все тіло рухається за тазом, розслабляється голова, шия, обличчя, голова вільно звисає. Обережно через опорне коліно піднімаємо корпус вверх, ручки на пояс і продовжуємо наші оберти. Далі ми ніжку випрямляємо, рука ніби стікає по цій нозі, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх, затримуємося в такому положенні, дихаємо. І кілька обертів рукою назад для ще більшого розкриття грудної клітки. Повертаємося на коврик, виставляємо іншу ніжку вбік, відлаштовуємо положення коліна, долони і стопи таким чином, щоб було максимально зручно робити такі великі амплітудні кола. Якщо ліва ніжка стоїть збоку біля коврика, то проти часової стрілки ми робимо на розкриття суглобів. Якщо є будь-який дискомфорт в коліні, можна покласти подушечку. Стараємося зануритися у свої відчуття, розслабляємо обличчя, голова вільно звисає, все тіло рухається за тазом. Піднімаємо обережно корпус вверх, ручки на пояс, продовжуємо кругові оберти.
І також випрямляємо ніжку. Рука як ніби стікає по нозі, інша долоня тягнеться вверх. Погляд вверх, затримуємося, дихаємо. І кілька обертів рукою назад. Розкриваємо грудну клітку. Молодці. Ми трішки подихаємо. Залишаємось в положенні на колінах. Робимо глибокий вдих, піднімаємо ручки вверх і з видихом різко зі звуком «ха» опускаємося на коврик. Кілька секунд повиконуємо. Зі звуком «ха» видихайте весь негатив, будь-які негативні емоції, все те, що є у вашому житті, від чого би ви хотіли би позбутися. Все те, що вже віджило своє. І вдихаємо чисту космічну енергію, гарний настрій, позитив. Молодці. Ставимо одну стопу на коврик, іншу ніжку випрямляємо в бік і зробимо кілька перекатів з ноги на ногу з таким розгойдуючим рухом для випрямленої ноги. Піднімаємо таз вверх, а руками потягнемося декілька разів до однієї, до іншої ноги, такий як годинниковий маятник.
Піднімаємо обережно корпус вверх, розкручуємося, зводимо ніжки, попіднімаємо себе на носочки. Також по черзі з ноги на ногу. Ми згинаємо коліна, кладемо долоні на коліна і зробимо кілька таких кругових обертів в одну та в іншу сторону. Молодці. Повністю випрямленими руками ми зробимо кілька обертів назад, розкриваємо ще більше грудну клітку. Тоді затримуємо руки зверху, уявляємо, ніби в нас в руках така велика куля. Ми тримаємо цю кулю, тягнемося вверх, тулуб тягнеться, витягується вверх, а стопи навпаки вгрузаються в землю. Коліна максимально випрямлені, напружені, таз також підкручений трішки вперед, напружені сідниці. І ми в такому напруженому максимально стані стоїмо, тримаємо цю кулю, дихаємо. Тоді з цією кулею ми як ніби присідаємо на стілець, але відводимо таз назад, щоб побачити кінчики пальців на ногах, і підкручуємо також таз трішки. Затримуємося в такому положенні, дихаємо. Далі руки стають в основу ніг, і ми як ніби відштовхуємося від наших ніг, витягуємо хребет вперед, маківка, голова як продовження хребта, також тягнеться вперед. І далі ми можемо ручки також випрямити в такому літачку, або вперед, або в намасте. Відчуйте, як вам комфортніше, але має бути невелике зусилля.
І також кілька секунд затримуємося в цьому положенні. Молодці. Ми трішки згинаємо коліна, стопи на ширині бедер, а повністю розслабленими руками порозгойдуємо наш корпус зі сторони в сторону. Ніби ми в такій великій спідниці, за допомогою цієї спідниці хочемо потанцювати. Дихаємо спокійно. Молодці. Ми лягаємо на коврик, піднімаємо ноги вверх, потрусимо, постискаємо пальчики на ногах, порозтискаємо ніби в кулачки. Кругові оберти стопами. Ми притискаємо коліна ближче до грудей, зсередини бедер обхоплюємо себе за стопу, розводимо ніжки в сторони. Залишаємося кілька секунд в такому положенні, дуже приємна вправа, так звана поза дитини. Можна погойдати себе зі сторони в сторону на спинці. Далі ми ставимо зігнуті ноги на коврик і попіднімаємо, поопускаємо таз. І ми залишаємо таз піднятим, тримаємо максимально стільки часу, скільки ви можете. Можна залишитись в такому положенні або більше розгорнути плечі, звести лопатки і скласти руки під тазом в замок, щоб підняти корпус ще вище в такий напівміст.
І тоді ми розслабляємо повністю наше тіло, випрямляємо ноги, заспокоюємо дихання. Зробіть своє дихання ніби сонним. Ваше тіло знає, як це. Прикриємо очі і просто дамо собі розслаблення кожній частині тіла, кожному органу, кожній клітиночці. Спробуйте розслабитися від кінчиків пальців до маківки. Посміхніться собі, подякуйте собі, що ви приділили собі час, своєму тілу. І залишайтеся в такому стані стільки часу, скільки вам потрібно. Я всім дуже вдячна за спільну практику. Намасте, друзі. Розум схиляється перед серцем, це точно. Бажаю всім всього найкращого. До нових зустрічей.